Вітаю, шановні українці, шановні волонтери. Після перемоги України про вас, про волонтерський рух Вінниччини обов'язково потрібно написати книжку. Про вашу самовідданість, про вашу любов до України, про вашу роботу, про вашу допомогу державі та українцям, про ваші історії, про ті історії, про які сьогодні ви не завжди можете говорити. В цій книжці повинна бути обов'язково історія Таїси Гайди, якої сьогодні, на жаль, з нами вже немає. В нас з неї є історія про врятоване життя. І тільки з такою, як Таїса, можна було допомогти. Але розповісти про цю історію і сьогодні, на жаль, ми не можемо. Ви знаєте, до волонтерства долучилося багато людей. І діти, і люди похилого віку, і молодь, і жінки, і чоловіки. І всі однаково допомагали Україні і люблять Україну. Я у Сергія Сергійовича запитала, хто сьогодні буде в залі, кого будуть нагороджувати. І він мені сказав, що це волонтери, яких рекомендували військові частини.